Святе Писання суворо наказує кожній людині, щоб усякий чоловік був господарем у домі своєму, і щоб це було оголошено кожному його природною мовою. Це велика і важлива заповідь, яка наказує всім говорити його мовою. Коли говорити, то й любити, шанувати й берегти цю мову. І кожна людина, які б мови вона не знала, в останню хвилину, залишаючи цей зрадливий світ, прокаже останнє слово таки своєю наймилішою мовою, мовою рідною.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні процитуємо слова Ліни Костенко «Несказане лишилось несказанним». Нібито одне слово, але два різних значення, і відповідно дві літери ми маємо писати. Йдеться про різні значення нібито одного й того ж слова. Несказане – це яке ще не вимовлене, але в недалекому майбутньому про нього будуть говорити. А несказанне – це надзвичайне, яке ніколи чи про яке ніколи не буде сказано. Ми можемо поговорити і про те, що у першому варіанті Конституції у статті десятій також колись було допущено помилку, і територія української держави була записана як недоторкана. Пам'ятаємо, що в цьому випадку недоторкана – це тільки тимчасово, а згодом можна було б віддати Росії Крим, Угорщині можна було віддати Буковину і так далі. Тобто розтринькати українські землі. Через те мовознавці, коли почитали цей документ, основний документ нашої держави, зробили поправку. Територія української держави є недоторканною, тобто вона завжди має бути цілісною. Дякую за увагу.